В Іршаві взялися за ремонт міських комунальних вулиць. Тут уже другий тиждень поспіль латають ями. На капітальний ремонт у міста традиційно грошей немає. Точніше, вони є, але держказначейство їх не пропускає. Тож, аби вулиці не були знищеними повністю, їх вирішили залатати. Озброївшись лопатами, тутешні господарники вже другий тиждень поспіль чимдуж тупцюють по ямах. Латають ями тут методом не новим землею, як це роблять в інших містах області, а перевіреним надійним способом. Очищають їх від сміття, бруду та глини, далі засипають туди гарячу асфальтну суміш, після чого розрівнюють. Далі справа техніки.
Рік назад ми точно таку роботу робили. Ви знаєте, є такі місця, де до сих пір стоїть асфальт. Ну, і тому на якість цього асфальту впливає той фактор, допустимо, що, звичайно, що легковий транспорт і важкий транспорт то великі різні ваги. І, допустимо, де цей асфальт ми поставили, якщо зразу на свіжо дати, ну, десь газу або ж великий груз, то ясно, що його буде виривати.
Таким методом у місті вже відремонтували кілька вулиць.
Ми вже зробили е, вулицю Рильського, вулицю Ніколаєва, Тітова, Севастьянова, закінчили майже. Це є майже п'ятдесят тонн асфальту. Плануємо перейти вулиця Бурканюка і вулиця Партизанська, бо, бо там теж є проблематичні у нас такі місця. Ну і наскільки хватить коштів, наскільки ми будемо працювати.
Іршавчани кажуть, хоч це й не капітальний ремонт, та все одно такий вихід набагато кращий, бо хоч якось вбереже дороги від цілковитого руйнування. Тож краще робити хоч щось, ніж нічого.
Коли яма, то краще її відразу зачинити, ніж давати її, щоб вона набувала ширших розмірів. Тому ми стараємося, я кажу, чим є асфальт, ми відразу йдемо.
Ямковий ремонт заплановано провести на всіх вулицях, покритих асфальтом. Правда, це при умові, що вдасться перерахувати кошти хоча б за асфальтобетон.
Ми ж зараз виконуємо на бічних дорогах, всіх інших комунальних дорогах, що належать до відома міста, ми робимо тільки за власні кошти. Є два шляхи. Значить, один шлях фінансування – це із спецфонду, тобто із коштів з бюджету розвитку. Фактично, переважна більшість, дев'яносто п'ять відсотків з них отримана з продажу земель. От, оцим шляхом, і частина це з головного рахунку, з основного. Згідно рішення сесії, у нас прийнято трошки більше ста тисяч. Ну, на жаль, освоїли ми тільки що приблизно п'ятнадцять тисяч.
Також у райцентрі ведуть роботи з реконструкції та відновлення пішохідних зон. Згідно з планом робіт, за літо хочуть зробити ремонт тротуарів на вулицях Гагаріна, Богдана Хмельницького. Вже відремонтували на вулиці Білецькій. В Іршаві сподіваються, що до храмового свята Петра та Павла вдасться провести до ладу більшість вулиць та пішохідних зон міста, звісно, при умові сприятливої погоди та необхідного фінансування.